Найпопулярнішою системою монтажу нерухомих частин є профільна система. Є профілі під вклейку скла, а є профілі, куди скло монтується з ущільнювачем. Під вклейку скла він всередині має технічний зазор рівно під товщину скла. Всередину цього профілю заливається герметик, вставляється скло, а технічний зазор зсередини душової проходиться рівним шаром герметику. Профіль з ущільнювачем. В цей профіль скло так само вклеюється за допомогою герметику, але на відміну від попереднього, зсередину з боку душової між склом та профілем вставляється спеціальний прозорий ущільнювач. Також ми маємо профіль із двостороннім ущільнювачем. Він зазвичай ставиться з двох боків для більш масивного профілю. Профіль, який ми використовуємо, не ржавіє. Він може бути або алюмінієвий, або із нержавіючої сталі. Алюмінієвий профіль може бути сірий анодований, полірований, булатований під золото або пофарбований у будь-який колір за каталогом RAL. У чому різниця? Алюмінієвий профіль є катаний. Він має більш товсті стінки та більш гострі кути, що дає йому перевагу більш щільно прилягати до поверхні. Нержавіючий профіль є гнутий, він має більш тонкі стінки та заокруглі кути, що впливає на щільність його примикання до поверхні.